Несподівана поява Камали Гарріс ошелешила багатьох. Виявляється, з нею не все так просто. Хоча на неї покладали надії чимало українців, нині стало відомо, що буцімто в неї дуже напружені стосунки з Зеленським, і вони не можуть дійти спільної мови. На її стиль дипломатії нарікають, а гучні заголовки ЗМІ говорять, що Гарріс може стати загибеллю України. Чи так це насправді, розбираємося далі. А ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки, підписуйтесь та залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всіх актуальних новин. Камала Гарріс може стати небезпекою для України, якщо переможе на президентських виборах в США. Про це пишуть деякі західні ЗМІ. Причина цього в Гарріс непрості стосунки з українським президентом Володимиром Зеленським. До того ж, вона не залучена в зовнішню політику США щодо України. Зокрема, про це пише видання The Telegraph. Газета нагадує, що Гарріс має шанси виграти вибори, оскільки зараз перемагає в шести із семи штатів, які вважаються ключовими для результатів виборів. Проте її відносини з президентом Зеленським добрими назвати складно. У публікації з цього приводу сказано наступне. Гарріс і Зеленський мали напружені стратегічні розбіжності на Мюнхенській конференції з безпеки щодо того, як утримати Р Ф від втягнення Європи в нову холодну війну, ту, яка все ще триває понад два роки. Олексій Резніков, тодішній міністр оборони України, нагадав, що Гарріс відкинула прохання Зеленського про превентивні санкції проти Р Ф в надії, що це може допомогти запобігти вторгненню, сказано в матеріалі. Мовляв, Гарріс буцімто наполягала, що не можна реагувати на правопорушення, яке ще не сталося, і просила Зеленського публічно заявити про неминучість рашистського вторгнення. Зеленський чітко запитав Камалу Гарріс: ви хочете, щоб я це визнав, але що це вам дасть? Якщо я визнаю це тут, в цій розмові, де ви запровадите санкції? І відповідь не отримав. Так писав Тайм про цю суперечку. Хоча Гарріс ніколи не була в Україні, вона шість разів зустрічалася із Зеленським як віце-президент США, і крім того, вона відповідала за спрямування Україні півтора мільярда доларів на підтримку енергетичної інфраструктури та іншу гуманітарну допомогу. Колишній помічник Байдена на умовах анонімності сказав з цього приводу таке, цитую: «По суті, Камала Гарріс схожа на Джо Байдена, вона підтримує глобальні коаліції, потужне НАТО та сильну Європу, але за своїм дипломатичним стилем вони не можуть бути більш різними». Дивно, але враховуючи всю увагу до проблем Байдена, він був набагато енергійнішим і впевненішим в Україні, ніж Гарріс. Вона змарнувала кілька можливостей, щоб налагодити стосунки з Зеленським. І її невпевнене вирішення кризи не віщує нічого доброго, якщо вона виграє президентство. Загалом Камала Гарріс не часто згадувала Україну в публічних промовах, а коли робила це, то давала привід для звинувачень у своїй некомпетентності щодо цієї війни. Американський аналітик Даг Бенду зазначає, що Гарріс насправді ніколи не була глибоко залучена до питань зовнішньої політики США загалом і щодо війни в Україні зокрема. Її розуміння, ймовірно, обмежується поверхневими розмовами, висловленими їй, коли вона подорожувала до Європи. Є мало доказів того, що вона сильно цікавиться цими питаннями або знає про них. Справа не в тому, що вона не здатна отримати глибше розуміння, швидше в неї було Небагато причин чи можливостей для цього, каже він. Ну і разом з тим американські аналітики схильні вважати, що в разі своєї перемоги на виборах президента Камала Гарріс в цілому продовжить ту зовнішню політику, яку вела адміністрація Байдена, з усіма її недоліками в питаннях більш рішучої підтримки України. При цьому Гарріс більше зосередиться на внутрішній політиці, тоді як Байден був досить активним на міжнародній арені. Доктор Джеймс Карафано, підполковник армії США у відставці, вважає, що особистість Зеленського допоможе цьому дуету налагодити стосунки у разі перемоги Гарріс на виборах. Він сказав із цього приводу таке: Камала Гарріс не розвинула жодних близьких міжнародних стосунків, про які я знаю, і це буде важко для неї, якщо її оберуть президентом. Але Зеленський постійно демонстрував здатність працювати із широким колом лідерів, і він, безперечно, знайшов би спосіб конструктивно працювати з її командою, каже аналітик. Ну а тим часом політичний аналітик організації «Разом for Ukraine» заявив, що у разі перемоги Камали Гарріс на президентських виборах багато в її зовнішньополітичній програмі, зокрема щодо питання України, буде залежати від одного важливого чинника, які союзники з нею прийдуть в адміністрацію президента США. Думаю, що ми точно побачимо адміністрацію Гарріс з політикою щодо України, яка буде принаймні такою ж хорошою, як та, яку ми бачили від адміністрації Байдена. Чи зможемо ми побачити більше рішучості, менш тривоги перед ескалацією чи продовжуванням Р Ф? Багато в чому буде залежати від того, якими людьми Гарріс наповнить адміністрацію у разі перемоги, каже Кляйн. Нагадаємо, що радником Камали Гарріс з національної безпеки є Філ Гордон. Це посадовець чітко проєвропейського курсу. Він може зайняти високий пост в адміністрації, якщо демократку оберуть президентом. Філ Гордон може стати наступним Джейком Салліваном. Зараз за підходом він класичний європеїст. Він американський експерт із зовнішньої політики, який зосереджується на Європі та європейській безпеці. І я думаю, що в цьому ми можемо побачити деякі відмінності від політики адміністрації Байдена, каже Даг Кляйн. І на його думку, можливо, для Філа Гордона та інших посадових осіб в майбутній адміністрації Гарріс буде реальна можливість діяти більше, як це роблять деякі європейські союзники, котрі справді розуміють небезпеку від Р Ф. Варто зазначити, що кандидатка в президенти США від Демократичної партії Камала Гарріс нині випереджає свого опонента-республіканця Дональда Трампа в шести із семи штатів, які визначатимуть результат виборів. У них політикиня має невелику перевагу із сорока відсотків проти сорока семи відсотків, які має Трамп. Такими є результати опитування, проведеного B S G та G S Strategy Group. Єдиний штат, де Трамп все ще тримає незначну перевагу, це Невада. Раніше Трамп випереджав президента Джо Байдена на три бали, загалом і був попереду або зрівнявся з ним в кожному із семи штатів. Успіх Гарріс у скороченні розриву зумовлений її консолідацією демократичної бази та збільшенням підтримки серед незалежних виборців. Так йдеться в дописі.
Водночас зазначається, що Трамп продовжує мати перевагу над Гарріс у таких питаннях, як кордон та імміграція – плюс чотирнадцять балів, контроль над інфляцією та прожитковим мінімумом – плюс шість і боротьба з правопорушеннями – плюс чотири. Виборці, які не визначилися, і виборці, які віддають перевагу іншому кандидату, кажуть, що їх більше хвилює те, як Гарріс визначає економічну політику, ніж те, як Трамп визначає міграційну політику. Що стосується планів Трампа щодо війни в Україні, не секрет, що у разі своєї перемоги на виборах він має намір обміняти територію України задля миру. Однак після вторгнення зе ес у в Курську область ці плани вже не здаються такими здійсненними. Таке бачення ситуації висловив британський журналіст і експерт із Східної Європи Роджер Бойс в авторській статті для The Times. Ну і на думку оглядача, останньою краплею був липневий саміт НАТО. Тоді чаша терпіння переповнилася, і Володимир Зеленський ухвалив остаточне рішення про проведення Курської наступальної операції. Наразі українська армія взяла під контроль сімдесят чотири населених пункти Курської області, використовуючи Б Т Р і «Страйкер», і бронеавтомобілі «Хамві» із США, Б М П «Мардер» з Німеччини. Ну і до цього часу сили оборони поки не використовували американські ракети «Атакамс», якими можна було б вражати аеродроми глибше в Ерефії, адже ще не отримали дозволу на це. Але на переконання оглядача, Зеленський знову може просто піти вперед. Нагадаємо, що раніше радник Білого дому з комунікації в сфері нацбезпеки Джон Кірбі, коментуючи події в Курській області, теж заявив, що українські військові не порушують обмежень на атаки американською зброєю вглиб Ерефії. Далі цитую, вони використовують американську зброю в зоні, де ми раніше казали, що вони можуть використовувати зброю США для транскордонних ударів. Кінцева мета тут – допомогти Україні захистити себе, і ми просто подивимося, що про це скаже Україна, каже Кірбі. Крім цього, сенатор США від Демократичної партії Річард Блюменталь назвав прорив українських військ на Курщині історичним, адже Україна перенесла війну на територію нападника. Прорив у Курську на фронті є історичним, це масштабний прорив. Хороші новини, великі новини, що обіцяють ще більше потенційних проривів. Тепер рашисти будуть відступати, вони візьмуть війська з інших місць, вони використовуватимуть ресурси на цьому фронті, який вже був встановлений. Але велика новина полягає в тому, що Україна зараз в Ерефії, вона приносить боротьбу в Ерефію, сказав сенатор. Ну а ви що думаєте з цього приводу? Пишіть під відео в коментарях. Дякуємо, що додивилися до кінця. Ставте вподобайки та підписуйтесь. Слава Україні!